Всім вітання! Ми з України. Дівчатка, <laughs> 2 дні чекала, щоб показати вам дійсно, що я не відкривала. Посилочку Аргомаркет мені прийшов, дівчатка. Так терпіла, тільки почала знімати і зателефонував телефон. Але ви бачите, що дійсно я не дивилася і не бачила, що там знаходиться, але гарно запаковано. Ну, я, звичайно, знаю, що там знаходиться, бо це ж я замовляла, але ж все-таки вперше замовляла і хотіла подивитися, що і як. Ну, бумажки, як завжди, багато. Так, не можу взяти, дівчата. Це наша накладна. І далі будемо дивитися. Ну, гарно, що казати, це є фірма. Дуже, такі, бачите, пакетик. Таке враження, що це, знаєте, пакети, які не приносять шкоди для навколишнього, які перетворюються, перетравлюються. Так, давайте подивимося, висипемо. Ага, дівчатка, я ж, знаєте, тепер буду лінива господиня. І дивіться, що я замовила. Ось такі морквинки на стрічці. Морква каротіна. Ось ви можете подивитися. Ось така Анета F1. Так, далі. По 15 гривень. Тому замовила талісман. Думаю, а що, попробуємо. Так. І ось така Маріон. Дівчатка. Так. Далі, що ми замовили? Далі я замовила ось таких пакетах капуста цвітна 4 сезони. Капуста червонокачана гранат. Капуста савойська. Дівчата, чому в таких пакетах? Тому що навіщо платити за рекламу, якщо можна ось в таких пакетах замовляти. Капуста цвітна літня альфа. Так, давайте глянемо 2 грама. Так, далі ось замовила таку фірму. Вже не один раз в мене квіти були, мені сподобалось. Боже, дівчатка, зараз впадете. Капуста брокколі. Ось така. Так. Мангольд зелений. Минулого року, дівчатка, неможливо було знайти. Такий став популярний. Так, капуста кольорова білий замок. Так, ось така фірма у нас.
Кращі сорти гібридних — це Обервіль, рання савойська капуста. Так, ось взяла цю капусту. Пакчой хочу теж спробувати. Так, дівчатка. Далі опять мангольд взяла червоний, як і декорація, так і буду використовувати у... Так, і капуста цвітна. Ага, це я два взяла, два набори. Ось так. Так, далі ми взяли, це у нас, дівчатка, дивіться, опачки. Секретна формула успішного садівництва. Це у нас, дівчата, ну я не прочитаю вам, тому що сама не бачу. Так, гумат. Гумат. Це у нас гумат, який розводиться, це концентрований гумат. 20 грам, а розводиться він, дівчатка. Ну, я вам приближу, дівчатка, ви прочитаєте, тому що через камеру далеко. Ось, дивіться, 2 грама порошку розчиняється на 10 літрів теплої води. А у нас 20 грам. Отакий гумат я взяла. І чому я замовляла, і з чого все почалося, що я почала замовляти, тому що мені потрібні були маркери, дівчата. Ось такі маркери. Їх тут 100 штук, для того, щоб маркувати свою розсаду. Ось таке замовлення у нас з Агромаркету. Дякую за гарні упакування. Так, зберемо і покажу, що я ще собі купила. І я ще собі прикупила ось такі ножиці, ножиці секатор. Дуже зручно ним буде обрізати листя, квіти, які перецвіли, тому що ножицями звичайними трішки важко, а секатором незручно. А ось такими ножицями буде дуже гарно. Значить, фірма у нас ось. Ціна ось така. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей і швидкої перемоги.